Вправа 526. Доведіть, що для будь-якого значення змінної m вираз набуває лише додатних значень. Ну що ж, стартуємо. Бачимо вираз. Ну що ж, давайте розкривати дужки. Перед першими дужками у нас число 5, то ми записуємо як 5, що множиться на m у квадраті. Потім мінус 5, що множиться на 3m, плюс 5, що множиться на 1. Перед другими дужками мінус 3m, то ми записуємо додати мінус 3m, що множиться на m, додати. У нас залишається мінус 3m помножити на мінус 5, бо відняти 5 – це додати мінус 5. І це дорівнює. Ну що ж, 5 помножити на m у квадраті – це буде 5m у квадраті. Далі мінус 5 помножити на 3 – це 15 m. Далі 5 помножити на 1 – це буде плюс 5. Далі мінус 3m помножити на m – це буде мінус 3, а m на m – це m у квадраті. Далі мінус 3 помножити на мінус 5 – це буде 15. Пишемо плюс 15. А тут у нас буде m. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 15m плюс 15m. Сума дорівнює 0. А ми можемо підкреслити подібні доданки. Тут у нас є 5m у квадраті і є мінус 3m у квадраті. Ну що ж, 5m у квадраті мінус 3m у квадраті – це дорівнює 2m у квадраті плюс 5. Є? Ну що ж, давайте аналізувати цей вираз. Записуємо, що 5 m у квадраті. Який цей вираз? Якщо m дорівнює 0, то він дорівнює 0. Але якщо m додатнє, то і додатнє число у квадраті додатнє. Якщо від'ємне число у квадраті, буде також додатнє. Записуємо, що m у квадраті більше рівне 0. Так, тоді ми записуємо, що 2m у квадраті також, якщо ми 0 помножимо на 2, буде також 0. Тобто 2 помножити на m у квадраті також буде більше або рівне 0. Так, ну і якщо деякий вираз більше або дорівнює 0, а ми його збільшимо ще на 5, то він буде більше або дорівнює 5. Записуємо, що і 2m у квадраті плюс 5 буде більше рівне 5. Так. Ну, але якщо деякий вираз більше або дорівнює 5, то цей вираз у нас додатний. При будь-яких значеннях m. Записуємо, оскільки Вираз 2m у квадраті плюс 5 більше рівне 5, то записуємо для будь-якого значення змінної m вираз набуває лише додатних значень. Є?